Хорватія – батьківщина краватки. Краватка – один із найпопулярніших аксесуарів у діловому стилі, має хорватське походження. Її історія почалася у тисяча шістсот тридцять п'ятому році, коли хорватські солдати, що воювали у французькій армії, носили на шиї вузькі шарфи, зав'язані особливим способом. Французький король Людовік чотирнадцятий помітив цей стиль і зробив його модним при своєму дворі. Саме від слова «croate», що означає «хорват», і виникла назва cravate у французькій мові, яка пізніше поширилася по всьому світу. Згодом краватка стала невід'ємним атрибутом чоловічого гардероба, а з часом її почали носити і жінки. Сьогодні Хорватія пишається цим винаходом. В Україні навіть святкують День краватки вісімнадцятого жовтня, а в Загребі можна побачити величезні інсталяції цього аксесуара. Це один із символів Хорватії, який став невід'ємною частиною світової моди. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.